Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми анонсуємо сьомий тур чемпіонату України. Він буде складений із восьми повних матчів. Сподіваємося, не буде ніяких вже переносів і всі поєдинки будуть зіграно. На три ігрові дні розбитий тур сьомий. І, як завжди, буду робити прогноз на кожен матч. І від вас чекаю в коментарях прогнози на цей тур. Обов'язково їх пишіть. І три найкращі прогнозисти потраплять до е, огляду на цей сьомий тур, який буде в понеділок. Тому що і Шахтар з Оболонню, і Колос з Зорею будуть грати, тому все-таки почекаємо ці дві команди е, і їхні результати. Тому, друзі, ваші коментарі буду чекати. Обов'язково поставте вподобайку перед початком, щоб я розумів, що вам подобаються анонси. Ну і підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. Ну і сьомий тур у нас розпочнеться в суботу з поєдинку Чорноморця та Карпат. Давайте з цього і розпочинати. Тут, в принципі, боротьба за виживання. Фактично дві команди, які знаходяться дуже близько до зони виживання, і це буде лобовий матч між цими командами за право все-таки бути або вище, або залишатися в боротьбі. І, в принципі, в цьому турі хтось із цих команд може навіть нижче впасти, якщо там Верес, Колос, Інгулець наберуть очки. Тому, звісно, цікаво подивитися, хто вийде переможцем конкретно в цьому матчі. Минулі тури для обох команд були різними, тому що Карпати грали проти Шахтаря, програли п'ять два, нищівна поразка. Ну і Чорноморець зміг обіграти Інгулець, диво гол Пшеничнюка через себе, але матч був, якщо чесно, нульовий і взагалі мала б бути нічия. В цілому, між собою вони грали в кубку, можна сказати, зовсім недавно, де Карпати перемогли три нуль. Якщо говорити про ці дві команди, ну, чесно кажучи, мені більше подобається на даний момент Карпати. Той вектор розвитку, який йде в цієї команди, ті футболісти, які підбираються. Ну і, в принципі, більш зрозумілий проект, ніж той Чорноморець, який так має зараз більше очків трішки, ніж у Карпат, але все одно обіграли вони всього-навсього Колос та Інгулець, і то по мінімальній перемозі один нуль. Якоїсь цілісної гри в атаці в Чорноморця поки що немає. Там підбір виконавців був фактично ось недавно взятий то в оренди в Шахтаря, то в інших командах. З Ю дев'ятнадцять Шахтаря побрали гравців, деяких легіонерів. І, в принципі, з цього намагаються зараз збудувати команду. На це все потрібен час, звісно. Подивимося, можливо, Бабич зможе щось цікаве побудувати. Але в цілому я віддаю перевагу конкретно в цьому матчі Карпатам. І думаю, що вони переможуть з рахунком нуль один. Це буде така от важка перемога, тому що Чорноморець, ну, зазвичай проти таких от команд рівних собі грає доволі добре в захисті. Тобто це такі е, акуратні матчі, і я буду чекати більшої, знаєте, варіативності в атаці від Карпат саме в цьому матчі. Я хочу побачити домінацію на футбольному полі і гру першим номером від Лупашка, тому що він намагається в це грати. Навіть проти топових, навіть проти Динамо Шахтаря він там пресингував, намагався там контролювати м'яч в деяких фазах гри.
Тому буду очікувати саме цього і перемоги львівської команди, тому що для мене вони поки що більш переконливі на старті цього чемпіонату. Далі в нас Олександрія та Лівий берег. Звісно, команди знаходяться в різних половинах турнірної таблиці, але Лівий берег розпочав, я вважаю, цей сезон непогано. За шість турів має шість очок, тобто дві перемоги. Дуже непоганий старт. Так само і в Олександрії старт хороший, але перша втрата очок була якраз в минулому турі, і мають вони всього-навсього тепер тринадцять. І Динамо вже їх випереджає, і в принципі вже не так все класно для них виглядає, тому що втратили очки якраз проти Оболоні, проти команди закритої, і такою буде і Лівий берег командою проти Олександрії, яка точно буде володіти ініціативою і грати першим номером. Проблему Олександрії в минулому матчі ми обговорювали з вами в огляді, можете переглянути на шостий тур. Проблема була в реалізації, в принципі, моменти були. Тому в цьому матчі я теж очікую від команди Ротаня все-таки креативних рішень на футбольному полі і більшої варіативності і реалізації. Тому я не думаю, що Олександрія зіграє знову нуль нуль. Але і розгромити Лівий берег поки що не зміг жоден клуб в цьому чемпіонаті. І Шахтар всього-навсього один нуль перемагав цю команду, і Кривбас в минулому турі натужно дуже в кінці забили свій переможний м'яч. Тобто проти Лівого берега дійсно буде не просто всім. Очних зустрічей, звісно, між цими командами ще не було. Але я думаю, що Олександрія, ну, в цьому сезоні вже має певний резерв і ту гру, яку хоче бачити Руслан Ротань, яка може дозволити команді все-таки реалізовувати свої моменти частіше, ніж там, скажімо так, раз в пару турів. Тому, думаю, затяжна серія не перемог в Олександрії не буде тривати. І я прогнозую тут перемогу команди Руслана Ротаня з рахунком два нуль. Думаю, що це буде перемога на класі, але скоріше вирішальні м'ячі будуть забиті в другому таймі, тому що Лівий берег дійсно дуже організована команда в захисті, але їм не вистачає, звісно, класу попереду і проти таких команд, як Кривбас, Шахтар, ну і, напевно, Олександрія, все-таки буде дуже складно триматися за позитивний результат. Наступний матч претендує на звання матчу туру. Це Динамо Київ Рух, команди із верха турнірної таблиці і не так далеко одне від одної знаходяться, хоча зіграли однаково по п'ять турів. Динамо має п'ятнадцять очок, Динамо найкраща команда в чемпіонаті по результатам. Зараз Рух, в принципі, має кадрові проблеми. І навряд чи хтось там із лідерів повернеться до матчу з Динамо, хоча побачимо, можливо, хоч один футболіст доєднається до резерву, і це вже буде, ну, додатковою мотивацією Руху грати проти Динамо. По результатам давайте подивимося за останні ось тури. Ми бачимо, Рух, попри проблеми кадрові, має непогані результати. Тобто дві перемоги, одна нічия. Київське Динамо, ну тут взагалі питань немає, одні перемоги. Ну і хочеться невеличкий відступ зробити в матч Останній київського «Динамо» проти Ворскли, він не потрапив ні в огляд на шостий тур, тому що це перенесена гра. І ми нарешті побачили в основному складі, в ротацію Олександра Шовковського, яка була і до цього, але ми побачили Себальоса в центрі захисту з основного складу. Ми побачили вже дебютанта Гереро, тобто ці футболісти зіграли повноцінний матч, можна сказати. Хоча Себальос не дограв, в нього там пошкодження, але пишуть, що не, незначне там, в принципі, він скоро повинен повернутися. Так от, Себальос забив в дебютному матчі з кутового гол головою. Тобто це центральний захисник, якого забракували за зріст. Тобто писали, що Шовковському він не сподобався, тому що зріст не відповідав тому, як його розглядали. Тобто вони думали, що він буде вищим. А він показав, що да, він, можливо, не такий високий, але дуже атлетичний гравець. Мені дуже сподобалося, як він реагував на всі е, події на футбольному полі. Тобто він доволі різкий, швидкий в прийнятті рішень центральний захисник. Дуже сподобався в цьому компоненті. Так, можливо, ми від нього не побачили там довгих передач вперед, як від Михавка, там, так, на двадцять-тридцять метрів. Але е, він, попри те, що там не знає ні англійської, звісно, ні української, але дуже непогано взаємодіяв з партнерами, і його дебютний гол нам говорить про те, що в «Динамо» хороша опція центрального захисника. Неважливо, він там розуміє мову, не розуміє. Ну це футболіст, я подивився, більш-менш готовий. Тобто фізично він дуже класно підготовлений до сезону, дуже сподобався як в захисті, так і на атаку. Подивіться. Атлетично вистрибнув вище за всіх і забив гол. По Гереро, ну поки що складно сказати, тому що він тільки дебютував, голу не забив, але, в принципі, йому потрібно ще, ну, адаптуватися до вимог Олександра Шовковського і київського «Динамо». Конкретно по матчу «Динамо Рух». Ми знаємо, що Себальос так отримав невеличке ушкодження і не буде Бражка. Він теж травмувався, їм потрібно дообстеження і потім вже певні періоди нам озвучать, наскільки футболісти випадуть із графіку київського «Динамо». По руху, друзі, ну, чи зможуть вони конкурувати з «Динамо»? Я впевнений, так, але руху важливо. От в цьому конкретно матчі, я вважаю, в перші шістдесят хвилин тримати або нічийний рахунок, або перемагати. Якщо рух буде програвати по ходу гри до шістдесятої хвилини, я думаю, шансів проти «Динамо» в них не буде. Резервом «Динамо» задавить і задушить, і, в принципі, візьме результат. Тому я не думаю, що тут слід очікувати якоїсь сенсації втрати очок київського «Динамо». Рух, звісно, може це зробити. Рух доволі темпова команда, але їх, ну, такого запалу їхнього не вистачить на весь матч. Я переконаний, що, ну, їм потрібно все-таки бути готовими на всі дев'яносто хвилин, поки в них такої готовності я не бачу. Тому я прогнозую тут мінімальну перемогу київського «Динамо» два один. Думаю, що вони й далі будуть крокувати переможною ходою. Резерву вистачає. Мені от навіть київському «Динамо» поки що ротація подобається більше, ніж в Шахтарі. Тобто Шовковський її більше використовує, ніж Маріно Пушич, наприклад, якщо порівнювати наші дві найкращі команди. В «Динамо» цю ротацію видно і видно залучення нових футболістів в основний склад, зіграність їхню. Тобто це виглядає більш варіативно. І київське «Динамо» поки що не має проблем в чемпіонаті, але це буде дійсно перевірка на доволі якісному руху і Я думаю, буде конкурентний матч, але пророкую перемогу Динамо. Наступний матч аутсайдерів. Верес та Інгулець будуть грати між собою. Теж лобовий матч, як і Чорноморець Карпати, так само Верес Інгулець чотири-три очки мають, тобто шість турів зіграно, дуже близько знаходяться в турнірній таблиці, там перехідні матчі, зона виліту, тут уже не важливо. Де й останні матчі, ну, Інгульця взагалі жах, там немає ні перемог, нічого. Одна нічия за останні там чотири матчі проти Кривбаса, звісно, але, в принципі, виглядає не дуже переконливо. Вереса ситуація, ну, якщо дивитись за останніми матчами в чемпіонаті, то не дуже, тому що два матчі програли, але до цього в них була і в Кубку перемога, і, в принципі, перемогли Колос. Тобто є, є якісь позитивні результати. Стосовно того, хто тут фаворит, для мене Верес, тому що команда з кращим підбором виконавців, як на мене, в атаці. В принципі, більш солідно виглядає, більш зіграно виглядає команда Шандрука, ніж у Кобіна. Тому я тут прогнозую перемогу Вереса мінімально. Плюс команда буде грати вдома, там підтримка дуже хороша завжди в Рівному. Тому думаю, що це теж буде ключовим фактором. Ну і Інгулець сам, ну, бачите, Поворознюк не дав великої там кількості якісних футболістів Кобіну, грають фактично тими ж, хто були, там підсилилися, десь з першої ліги взяли тих, хто погано лежав. А так, звісно, якості не вистачає Інгульцю, так само, як і лівому берегу, умовному Оболоні. Тобто це команди в підбіру виконавців доволі схожі між собою. Тому Верес для мене тут фаворит. Ну, в деяких матчах їм, як на мене, не щастило. Навіть матчі проти Полісся вони могли кращого результату здобути і зіграли дійсно непогано там. Наступний доволі цікавий матч Кривбаса проти Ворскли, друзі. Протистояння дійсно інтригуюче, тому що по статусу команди, ну, в принципі, десь на одному рівні знаходяться. Ворскла – це команда, яка там нещодавно, кілька років тому, точно була вверху турнірної таблиці. Зараз вони знаходяться доволі близько, хоч і Ворскли на один тур більше, там зіграно вісім очок, в Кривбаса десять. І, звісно, там недограний матч з Шахтарем. Навряд чи Кривбас собі там запише перемогу, хоча все може бути, там ще догравати матч потрібно. Тому протистояння доволі цікаве, да, з точки зору вивіски, але тут питання до готовності Ворскли взагалі конкурувати з топ п'ять, тому що я от побачив Ворсклу, мені не дуже подобається ця команда, от в останніх матчах, в принципі, начебто, ну, дивіться, старт сезону був проти Шахтаря, окей, цей викреслюємо цей матч, але от як тільки вони грають проти доволі топових команд, ну тут результатів особливих немає, да? Шахтар нуль п'ять, Динамо обіграло їх теж три один, доволі переконливо. З Рухом, здавалося б, конкурент, да, за місце за Єврокубки, нуль нуль зіграли, з Рух проблемна команда, не змогли обіграти. Так само і Карпати. Тобто Ворскла от команда, яка так обігрує своїх там андердогів, да, суперників, за яким вони сильніші за них по класу, але як тільки зустрічається супротив, команда Долганського нічого не може запропонувати, попри те, що в них є непоганий склад. Натомість Кривбас зараз вже трошки оклигався після оцих єврокубкових баталій і дав дуже натужну перемогу проти лівого берега. Плюс в них зараз втрати там втратили Дібанго.
Я вважаю, це лідер, йому потрібна операція. І, звісно, це велика втрата для команди на лівому фланзі, і буде проблема. Стецьков, там взагалі він не хоче пролонговувати контракт, йому зараз дають там, ну, скажімо так, дисциплінарні заходи проводяться, його перевели там в дубль чи куди, ну, коротше, два основні футболісти фактично не будуть грати. Для, для Вернидуба це проблема, якщо чесно. Я не вітаю отакі от методи дисциплінарні е, переводити футболіста в дубль, якщо він не хоче пролонговувати контракт. Ну, то якісь потрібно знаходити шляхи і, і для вирішення питання. Якщо людина не хоче бути в команді, ну сенс його тримати. Ви, ви собі тільки гірше робите. В якості е, ви втрачаєте в захисті, тому що це лідер захисту зараз, Стецьков. Це футболіст, який може розпочинати атаки. В принципі, підключається до атак непогано. Тому Кривбас сам собі стріляє в ногу, як на мене. І мені здається, що тут супротив від Ворскли ми все-таки можемо отримати, тому що по складу команди я б не сказав, що десь в стратосфері Кривбас знаходиться. Приблизно рівного рівня. І я прогнозую тут нічию один один. Думаю, Кривбас втратить очки. Видно було, що проти лівого берега дуже важко команда виглядала. І зараз проти Ворскли, проти більш якісної Ворскли, вони, ну, скоріш за все, не зможуть обіграти. Мені так здається, тому що, ну, все-таки от ці суттєві втрати, вони будуть впливати на гру команди саме проти отаких колективів, які можуть дати супротив в конкретному поєдинку. Ну, якраз останнє протистояння між ними було в квітні цього року, теж завершилось з рахунком один один, тому, думаю, команди розійдуться миром. Далі у нас Полісся ел ен зе Черкаси, теж матч, який заслуговує на право називатися матчем туру. Все-таки дві команди, які знаходяться вверху турнірної таблиці, які, ну, мають суттєву кількість очок для старту в чемпіонаті. Полісся на один матч взагалі менше, в них в перспективі може бути і шістнадцять очок, якщо вони виграють свій поєдинок. Матч цікавий тим, що дійсно команди з амбіціями, команди добре підсилені, з новими наставниками, ну вже не новими, вже в принципі наставниками, які зіграли певну кількість матчів, які вже бачать, що може їхня команда, а що ні. Ну і останні матчі, чесно, в ел ен зе Черкаси не вражав. Проти київського «Динамо» вони так мінімально програли, але от проти Колоса нічия, оцей, оцей матч останній шостого туру я не зрозумів. Там команда взагалі програвала, мучилася і в підсумку там змогли зрівняти рахунок, і проти Колоса зіграли один один, втратили важливі очки. Натомість Полісся, в принципі, зараз на хорошій ході, набирає очки, три тури поспіль вони виграють, все в них добре, але по грі я б не сказав, що команда виглядає прям так переконливо, особливо коли вони отримали супротив проти Вереса. Дуже натужна перемога проти рівненської команди. А зараз організований ел ен зе Для Полісся це буде проблемою. ел ен зе, який теж вміє тримати м'яч, який хоче тримати м'яч, який може грати першим номером. І тут цікаво подивитися, хто кого перетисне, хто зіграє краще. В підсумку, друзі, я тут прогнозую нічию. Теж як матч от Ворскла Кривбас, так само і тут. Але думаю, що буде гольова нічия два два, тому що, ну, про атакувальні команди. В Полісся дуже потужна група атаки. В ел ен зе теж є футболісти, які можуть відповідати, тому я вважаю, що це буде бойова така нічия, і ми побачимо цікавий матч. Хочеться побачити дійсно дуже-дуже інтригуючого протистояння. Ну і тренерське теж Імада Шур проти Караско. Подивимося, хто буде сильнішим. Мій прогноз нічия, але перевагу невеличку все-таки віддаю Поліссю, тому що, ну, підбір виконавців там все-таки трішки краще. Ну і ще одна інтрига цього матчу буде, це чи заб'є знову Назаренко, чи віддасть гольову передачу, тому що в нього шалена статистика шість плюс три на старті сезону. Деякі футболісти там за весь сезон дають таку статистику, так, а в нього вже шість плюс три. Це просто щось неймовірне, тому якщо Назаренко так продовжить, якщо він в цьому турі теж, ну якщо навіть не заб'є, не віддасть, але покаже, знаєте, гру, тобто там створить моменти, віддасть перед гольову, буде активним, ну він сто відсотків має викликатися в збірну. Наступний матч Колоса та Зорі – це протистояння, яке, яке я чекаю найменше, якщо чесно. Колос, який відійшов від футболу Вишняка, який, да, не має результатів, тому що в них от на, за шість турів три очки всього-навсього, три нічиї здобула команда. В Зорі ситуація, звісно, краща, тому що там ще на здобутках Гереро вони заробляли ці очки, коли він був. Так, дев'ять очок за шість турів, більш-менш непогано, і вони дуже близько до зони Єврокубків, тобто тут одне очко до ел ен зе, всього-навсього. Плюс в них лобовий матч з Поліссям буде, можлива втрата. Для Зорі це велика мотивація, я думаю, буде. Для Бартуловича це мотивація все-таки показати себе як тренера, тому що вони зіграли дуже вялий матч проти Динамо, мені дуже не сподобалася команда Бартуловича, і тут все-таки вони будуть намагатися реабілітувати себе, і, в принципі, Колос, який, ну я не знаю, мені здається, це буде наступне звільнення Поздєєва, ну не виходить у нього взагалі нічого, чесно. От в його футболістів. Час чи потрібно давати цьому тренеру, не знаю, друзі, напишіть в коментарях, що буде з Поздєєвим. Він допрацює взагалі сезон, чи все-таки буде зміна тренера. Мені здається, от ем, за Сусі потрібно змінити вектор підбору тренерів, тому що, ну, ми бачили всіх тренерів, які точно дотичні до Колоса. Тобто це колосовські серця фактично, як динамівські, да? То був Вишняк, то був Костишин, зараз Поздєєв теж з Ю дев'ятнадцять його взяли. Ну, потрібно, мені здається, якийсь з іншої сторони тренер, який подивиться на це з іншим оком, скажімо так. І, можливо, ми отримаємо більш якісні результати від цієї команди. А так, мені здається, команда далі буде м- тонути в чемпіонаті України. І, звісно, потрібні будуть зміни цьому колективу. Тому я пророкую тут мінімальну перемогу Зорі за рахунок класу. Все-таки футболісти там класніші, незважаючи на те, що команда там Батагова втратила, Гереро втратила, але і придбала. Зараз Супряга з'явиться в них, наприклад. Да? В принципі, є непогана лавка, тому я думаю, що мінімальна перемога Зорі тут буде, і вони повернуться в оцю боротьбу за Єврокубки. Ну, як мінімум, проти Колоса вони мають це робити. Ну і остання гра цього туру – це Шахтар Оболонь, фаворит аутсайдер, зрозуміло. Оболонь зараз на останньому місці, найгірша команда чемпіонату за очками, шість турів повноцінних зіграно, два очки всього-навсього. Шахтар, ну не сказати, що це фаворит зараз. Команда, яка знаходиться на сьомому місці, п'ять турів зіграно, дев'ять очок, але Шахтарю потрібно поступово набирати ці очки. Зараз Шахтар після Болоні, до речі, огляд, передивіться на цей матч, да, там рахунок нуль нуль, але все одно цікаві моменти для себе можете почерпнути з цього матчу. Подивіться огляд і огляди Ліги Чемпіонів теж дивіться на каналі, друзі. Переходьте обов'язково в вкладку відео і проглядайте цей контент. Тому Шахтар буде, можливо, і втомлений, але злий. Звісно, злий. Не вийшло в них продемонструвати якісного футболу в Лізі Чемпіонів, тому вони будуть відіграватися на Оболоні, мені здається. Хоча мені от таке враження в мене, що в деяких футболістів Шахтаря реально нема мотивації грати в У П Л. Я не бачив якогось такого запалу в чемпіонаті України, або це буває через матч, і це буває тільки тоді, коли команда реально отримала на горіхи, там погані результати, і команда заводиться на один конкретний матч. Або це, ну, дійсно буває, коли там статусні матчі, там Полісся, Динамо. Матч проти Оболоні буде складний для Шахтаря, тому що команда Шищенка от продемонструвала в останньому матчі, в першому своєму дебютному матчі команда Шищенка продемонструвала доволі непоганий захисний футбол. Вони з Олександрії нуль нуль зіграли, відібрали очки вперше в команди Ротаня. Тому Шахтарю буде не солодко в цьому матчі. сто відсотків. І там зараз Шахтаря Сікан нос, нос зламала Сікану. Незрозуміло, можливо, в масці зіграє, в принципі. Окей, але от з Коноплею незрозуміла ситуація. Там зараз удар по ротації в Шахтарі, я вважаю. В принципі, Матвієнко видно, що він е, втомлений, він перенасичений футболом. Він за збірну стільки матчів зіграв, на Євро там, на зараз от за збірну в Лізі націй, за Шахтар він постійно основний, основний. Потрібна адекватна ротація. В Динамо ротація це є. Чому в Шахтаря її немає? Чому у них ставлять Алла Грама? Для чого ви його підписали? Я от за Себальоса задовбав Шовковську, так тепер Пушича за Аллу Грама. Поставте Аллу Грама, дайте ми подивимося на нього. Що це за грам взагалі? Скільки грам там в ньому сили тієї, правда? Тому е, хочеться ротації якісної побачити. Назарина для чого в команді? Дайте йому в опорній зоні зіграти. Криськіва не задовбуйте вже. Він задовбався грати в цій опорці. Він креативний футболіст, йому треба вище. Тому я хочу це побачити. Потрібен якийсь, якась жива кров Шахтарю. Там Кевін зараз випав, незрозуміло, що в нього травма, не травма, його не було в матчі. Надіюсь, що він все-таки буде. Але думаю, за рахунок, ну, все-таки замін, там, якості і класу, Шахтар має перемагати Оболонь. Ставлю на рахунок два один. Знову ж таки, друзі, ще раз вам повторюсь і скажу, не вірю я в затяжну якусь серію невдалих матчі від Шахтаря. Як мінімум в УПЛ цього не буде. Да, один конкретний матч, там два конкретних, навіть три, вони можуть зіграти херово. Але ми бачили, Шахтар зіграв херово е, проти лівого берега, але перемогли. Поганий матч проти Олександрії і Полісся, тут поразки. Тобто Шахтар може грати і погано, але здобувати результати. Тому в цьому матчі я все-таки очікую тільки мінімальну перемогу від Шахтаря два один. Тому мої прогнози виглядають таким чином. Ви бачите, що в них немає якихось суперсенсацій. І Динамо, і Шахтар, і Олександрії я віддаю перемоги. Єдине, що Кривбас, Полісся, ЛНЗ, бачите, Ворскла втрати очок. Пророкую саме цим командам, але подивимося, наскільки вдалим в мене буде прогноз на сьомий тур. Знову ж таки, мої стандартні чотири із восьми в плюс матчів, я сподіваюся, вгадаю. Якщо це буде, якщо це буде чотири і більше, то це вже буде для мене успіх. Тому ваші прогнози буду очікувати в коментарях. Друзі, трансферне вікно вже закрите, тому трансферних новин таких особливо і немає. Але дві новини я визначив для цього анонсу. Перше, це Ворскла нарешті розпочала заміну газону на своєму стадіоні. Після того, як створили спецкомісія УПЛ і все-таки перевірили і сказали, що ну, пацани, треба змінювати, тому що ну, на цьому городі реально тільки картоплю копати можна, а не футбол грати. Тому нарешті це сталося. ЛНЗ змінює газон, Ворскла зараз змінить газон. Нарешті в нас буде ну, хоча б е, якість, правда, тому що ну, реально складно грати на такому газончику було в останньому турі, особливо це було помітно. Тому якраз після останнього поєдинку президент УПЛ Євген Дикий анонсував створення спільно з комітетом з питань стадіонів спеціальної комісії, яка вже вирушила в Полтаву. І, до слова, свій наступний домашній матч Ворскла проведе шостого жовтня проти Полісся. Тож на покращення стану поля в полтавців є близько трьох тижнів. Подивимося, що вони там намудрують. І вже шостого жовтня в матчі проти Полісся, сподіваюсь, побачити це на власні очі. Але все-таки одну напівтрансферну новину я знайшов зі стану Кривбасу. Зараз ми говорили от про Кривбас, що в них втрата там Дібанго десь, да, Стецьков, є певні проблеми, але є і повернення футболіста, друзі. Якщо ви пам'ятаєте хорватського півзахисника Хрвоя Іліча, він повертається. Що ж з ним було? Ось цитую зараз віце-президента Кривбаса. У Іліча були певні сімейні проблеми, а також занепокоєння щодо власної безпеки. Ми багато обговорювали це, він був відкритим та чесним із клубом. Після зборів, як він провів із Кривбасом, ми дали йому час вирішити питання і навіть були готові в разі необхідності відпустити його до іншого клубу. Однак після певної паузи Іліч ухвалив рішення повернутися до команди. Уже цього тижня Іліч розпочне повноцінне тренування. Ось про це і говорить зараз віце-президент Кривбаса Артем Гагарін. Тому сподіваємося, що це буде підсиленням. Дійсно, це футболіст, який минулого сезону ну, давав об'єм в центрі поля, тому чекаємо. Це хороше підсилення. Звісно, йому потрібен певний час підготуватися. Він був відсутнім, але це дуже добре, що ну, знаходять, знаєте, аргументи повертати іноземців в Україну.
Це гарний знак. На цьому в мене все, друзі. Особливих зараз новин нема. Чекаємо вже старту сьомого туру. Прямі трансляції деяк, по деяким матчам будуть, тому очікуйте анонси цих матчів на каналі. Тому ставте лайк, підписуйтесь на канал обов'язково, пишіть свої коментарі і всім до нових зустрічей.